Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на уроці історії для 6 класу. Сьогодні продовжуємо вивчення історії Давнього Риму і поговоримо про Римську республіку у 5-му, середині 3 століття до нашої ери. Ми з вами вже вивчили, що перший період історії Риму називався царським і тривав від 753 до 509 року до нашої ери. У цей період уся влада була в руках одного царя. Римляни зрозуміли, що це не найкраща ідея, і вигнали останнього царя Тарквінія Гордого за межі міста. У 509 році до нашої ери римляни проголосили республіку. З'ясуємо, що таке республіка. Республіка перекладається як загальна справа. Римляни поєднали риси монархії, аристократії та демократичного устрою. Органи державної влади обиралися на певний термін та мали чітко визначені повноваження. Народні збори ухвалювали закони і обирали посадових осіб. Пропозиції, які вносились на зборах, не можна було ані обговорювати, ані змінювати, лише прийняти або відкинути цілком. Після вигнання царя замість одного монарха римляни обирають двох консулів, які займали посаду один рік. Як і царі, вони мали трони слонової кістки, очолювали військо і були верховними жерцями. Але їхні повноваження були значно обмежені. Крім того, вони контролювались сенатом. Винятком ставала війна. Якщо Рим вступав у війну, права консулів розширювалися. Сенат був наймогутнішим державним органом Римської республіки. Саме він оголошував набір до війська, керував бюджетом, приймав послів з інших країн і навіть запроваджував чи забороняв нових богів. Сенат складався з 300 патриціїв. Вони затверджували або відхиляли усі постанови вище згаданих народних зборів. У критичній ситуації Сенат міг обрати диктатора і надати йому надзвичайні повноваження. Як ви гадаєте, які обставини могли бути критичними для Риму? Таке траплялось у разі війни чи повстання. Римська республіка не була демократичною у сучасному розумінні. Брати участь в управлінні державою могли лише заможні та почесні громадяни, тобто вже знайомі нам патриції. Тоді як плебеї залишались поза політикою. Звісно, що їх така ситуація не влаштовувала, тож плебеї вимагали рівності. Поміркуйте, будь ласка, чим саме плебеї, яких у місті була більшість і які займались господарством, могли залякувати патриціїв?
Вони погрожували піти з Риму і оселитися за його межами. І це дійсно лякало патриціїв, оскільки вони розуміли, що Рим – це не тільки стіни і влада, а й народ. Тож патриції пристали на компроміс, погодилися на створення виборної посади народних трибунів, які були представниками інтересів плебеїв. Спочатку таких обиралося двоє, а згодом десятеро. Особа народного трибуна оголошувалася священною і недоторканною. Він мав право скасувати будь-яке рішення консулів і сенату, якщо воно було неприйнятним для плебеїв. Для цього потрібно було лише вимовити слово «вето», що перекладається як «забороняю». Такий термін існує в політиці і донині. Крім того, всередині V століття до нашої ери ухвалили дуже важливий закон – закон 12 таблиць. У кожній з них були прописані певні правові норми. Наприклад, хочеш почитати про спадкове право, тобі до таблиці номер 5. Цікавить щось з сімейного права, шукаю таблиці номер 4. Їх головним завданням було примирити патриціїв та плебеїв. Переваги законів в тому, що вони були однаковими для всіх. Важливо, що норми були записані, а не передавались з вуст у уста. Ми знаємо, що усні закони не можуть повноцінно працювати, адже їх легко перекручувати. Тож, писаний закон – це завжди добре. Але був і недолік. Норми були надзвичайно жорстокими. Закони 12 таблиць передбачали смертну кару за злочини проти республіки, проти релігії, за чаклунство та неправдиві свідчення у суді. За цими законами жорстоко карали боржників. За борги людина могла стати рабом або віддати у рабство власних дітей чи дружину. Але з часом ухвалили закон, який скасовував таке суворе покарання за борги. Відтоді боржник, що не мав чим розрахувати з лихварем, віддавав йому все своє майно, але сам лишався вільним і недоторканим. Також плебеї отримали доступ до всіх посад. Отож, результатом боротьби патриціїв і плебеїв було встановлення громадянської рівноправності. Усі громадяни Римської республіки стали рівними перед законом, незалежно від статків та знатності. Звісно, говорячи про тогочасний Рим, неможливо оминути важливої теми – армій. Оскільки населення Риму невпинно зростало, то завоювання сусідніх територій було лише питанням часу. Тож поговоримо про римську армію і її завоювання. Та з'ясуємо, чому у римлян на службі були гуси. Римська армія мала спільні риси з грецьким військом. Вона так само була нерегулярною. Тобто, коли починалась війна, усіх чоловіків-громадян призивали до армії. З них формували військо. По завершенні бойових дій вони повертались до свого звичного життя – землеробства, ремісництва чи торгівлі. А от надалі значна відмінність від грецької армії. Пригадайте, що було основною бойовою одиницею у греків? Правильно, фаланга. У римлян натомість легіон. У ранньореспубліканському легіоні налічувалось 4200 воїнів і 300 вершників. Легіон поділявся на маніпули.
Кожен з них був чисельністю 60-120 воїнів. Такі мобільні загони успішно билися не тільки на рівнині, а у лісі, у горах, не ламаючи при цьому строю. І з ким же воювали римляни? Вони ставили за мету загарбати весь Апеннінський півострів, де проживали різні народи. І до середини III століття їм це практично вдалося. На півночі, у долині річки По залишились незалежні племена галів, а на півдні володіння римлян підступали до острова Сицилія, території іншого могутнього загарбника – Карфагену. Але це вже інша історія. І наостанок, римська армія і гуси. Що у них може бути спільного? І ті, і ті захищали місто Рим від галів. Наприкінці IV століття до нашої ери римляни воювали з галами, і конкретно ця битва була дуже невдалою. Гали практично захопили місто, проте невеликий загін римських воїнів піднявся на Капітолій. Через те, що Капітолій – це пагорб, а брати пагорб штурмом незручно, гали вирішили змінити тактику. Вони знайшли таємну стежку, що вела на вершину Капітолія, і хотіли непомітно скористатись нею, поки стомлені римляни та їхня варта задрімали. Але галів почули гуси і почали голосно гелготати. Римляни прокинулись і відбили напад. Звідси і вислів «гуси Рим врятували». Звісно, це лише гарна легенда, але цей вислів вживають, коли розповідають про щасливий випадок порятунку від лиха. Отже, період Римської республіки почався у 509 році до нашої ери і тривав до 27 року до нашої ери. Ми розглянули тільки частинку його історії до середини 3 століття до нашої ери. Але за час від 5 до середини 3 століття до нашої ери відбулось багато важливого. Римляни створили демократичну на той час форму влади, видали писаний закон, зрівняли у правах патриціїв та плебеїв і завоювали нові території. Пригадаємо, що у той самий час відбувалось в світі. Греція виграла у війні з Персією, пережила Пелопоннеську війну і була захоплена Філіппом II. Олександр Македонський утворив величезну імперію, що розпалась після його смерті, а на території сучасної України оселилися сармати. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі!